Про зимові обряди закарпатців розповідала гідеса Юліанна Малик в ужгородському скансені. До тематичної екскурсії підготувала спеціальні атрибути.
Під час екскурсії я буду розповідати про гадання, і дуже поширеним гаданням на Андрія, наприклад, було це гадання на гілочках. Брали вишневі саме гілочки, мені було шкода ламати вишеньку, то я знайшла гілочки на території музею. Звичайно, що свята вечеря не обходилася без свічки запаленої. Свічку ми теж будемо використовувати. Часник як оберіг від нечисті наші предки використовували, застосовували, теж прихопила. Гадали по цибулині. Оце родзинка цієї екскурсії, гадання на цибулині, я навчу, як передбачати погоду на цілий рік наперед.
Навіть власноруч дідуха зв'язала та різдвяний карачун спекла за рецептом старожительки Ганни Штець.
Я буду пропонувати гостям спробувати різдвяний хліб крачун, або карачун, або керечун, по-різному його в різних районах називали, крачуник. І я особисто вчора його готувала за давнім рецептом бабусі моєї подруги, пані Ганни. Я його зготувала і вийшло надзвичайно гарно, добре, і я сподіваюся, що гостям сподобається.
Мрія Юліани, щоб традиції та обряди зійшли зі сторінок етнографічних досліджень і знову ожили в родинних колах містян.
Мені б дуже хотілося, щоби давні обряди зі сторінок, де я про них читала, щоб вони перейшли в життя, щоб вони жили у якомусь сімейному колі відвідувачів, які сьогодні для себе їх візьмуть.
Пані Надія з донькою вимушені переселенки з Києва. Про традиції закарпатців знають небагато, тож вирішили поповнити свої знання.
Ми цікавимося і історією України, і всіх регіонів. Ми трошки знаємо про наш рідний південь, про столицю. А тепер будемо дізнаватись про закарпатські традиції.
Їх улюблене родинне свято – Різдво.
Сімейна вечеря, я б сказала. Ну, щоб прям 12 страв, напевно, ні, але кутя завжди була. Узвар теж, в принципі. Ну, але прям щоб такого.
Чекали першої зірочки, тобто не сідали, так, тобто це сімейне свято в першу чергу, так.
Та, чекали.
Деякі родини ходили в церкву, деякі ні, хтось просто збирався саме сімейним колом.
Пан Олександр, хоч і закарпатець, зізнається, традицій майже не знає.
Без таких от якихось класичних наших традицій, то, що там ми збираємося, святвечір, все. Так, я так подумав, що і нічого і не знаю, мабуть. А потім побачив у Фейсбуці, Юліанна проводить екскурсію, ну, а чого не прийти? Ну, в наш етнографічний музей. Тому просто цікаво, просто хочу нової інформації.
Під час екскурсії охопили усі найважливіші зимові свята, які шанували наші предки. Юліанна Малик анонсує, що наприкінці зими розповість про любовні звичаї закарпатців.
Вже досить давно в мене закралася ідея створити цикл екскурсій, які охоплять весь календарний рік, і також екскурсії, які охоплять сімейно-родинну обрядовість. Одну з таких я вже проводила, вона була присвячена обрядам народження та смерті від першого подиху до останнього. Ця екскурсія присвячена зимі. В майбутньому, трошки відкрию секрет, в планах підготувати екскурсію до Дня Святого Валентина, яка охопить любовну магію.
А ще гідеса каже, що готова знайомити відвідувачів із найрізноманітнішими традиціями краю.
Тут немає ні молока, ні яєць.
Екскурсії проводить за донат, долучаючись до зборів колег для ЗСУ.
Вона відповідала.